Привіт, друзі! Я Lili Makovka. Вітаю вас на своїй сторінці. Хочу поділитися із вами розпакуванням своєї нової сумочки. Знайомтеся, це сумка шопер від Guess. А також розкажу про матеріал сумочки, який не шкіряний, але витриваліший за шкіру, та те, як відрізнити оригінальну сумку Guess від підробки. Отже, розпочнемо. Ви можете придбати сумочку в подарунковій упаковці із зазначенням бренду та логотипом. Так як я купувала сумочку для себе, подарункової упаковки не брала. Але наступного разу при купівлі сумочки Guess, а їхні моделі майже всі мені подобаються, мабуть, візьму я цю гарну коробочку. Про зовнішній вигляд сумки поговоримо пізніше, адже перше, що допоможе вам відрізнити оригінал від підробки, це внутрішнє наповнення та те, як вона виглядає всередині. Отже, всередину кожної сумки кладуть папір із фірмовим логотипом, для того, щоб аксесуар не втратив товарний вигляд під час транспортування. Це пилозахисний мішок. В оригінальних сумках він повинен бути упакованим всередину. Підробки сумок Guess зазвичай продаються без пилозахисних мішків або вже упакованими в них чи в поліетиленовий пакет. Вологозбирач. На підкладці друкується принт із чотирьох перевернутих літер G. Як вказується на сайті виробника, матеріал фірмової підкладки складається на двадцять відсотків із бавовни та вісімдесят відсотків поліестеру. В підкладку сумки має бути вшита бірка із тканини з інформацією про виробника. На металевій табличці вказано назву бренду. Є багатофункціональні внутрішні кишені. Оскільки матеріали, із яких виготовлена сумка, якісні, то вона має приємний запах. Зовнішня частина сумочки виготовлена із синтетичного матеріалу поліестер. Першим предком поліестеру можна вважати поліетилен терефталат. Його розробили жителі Туманного Альбіону Джеймс Діксон та Джон Вінфілд. Основною перевагою цього матеріалу є його висока міцність. Йому, на відміну від шкіряних виробів, не загрожують низькі температури та ультрафіолетові промені. Поговоримо і про зовнішній вигляд. Застібка-блискавка і ручки із ланцюжками довжиною приблизно сорок п'ять сантиметрів. До речі, такий дизайн переплітання ланцюжків із шкірою на ручках сумки у моду ввела Коко Шанель із практичних міркувань, але це вже інша історія. На лицевому боці сумки є назва бренду та рік заснування. Лакована літера G, металева фурнітура світло-золотого відтінку. Важка. До речі, вага фурнітури – перша ознака її якості. На фурнітурі у вигляді трьох підвісок вказано назву, місто та рік заснування бренду. Логотип із чотирьох перевернутих літер G, такий як і на підкладці, та на цій підвісці літера G. Фурнітура знімається. Язичок блискавки може бути із того ж матеріалу, що і сумка, як на зовнішній кишенці, або ж металевий, такий матеріал, як і вся фурнітура. Трикутничок на язичку – ще один символ Guess. Всі стяжки та прошивки рівні, із них не стирчать нитки. Сумка не пустить фарбу, її можна сміливо носити під світлий одяг.
При купівлі сумки ви, звичайно ж, отримуєте чек із гарантійним талоном, а також додаються ярлики, на яких вказана модель, номер, колір та штрих-код сумки. Як ви бачите, інформація на ярликах майже ідентична, з однією відмінністю. На одному із них вказана ціна. Цей ярлик для покупця, а цей розрахований для подарункових покупок, адже згідно з правилами етикету подарунки даруються без ціни. Ще один ярлик, в якому зазначені використані матеріали для сумочки. Картонний ярлик прикріпляється акуратно до сумки за допомогою нитки. Розмір сумочки сорок сантиметрів у довжину, двадцять сім сантиметрів у висоту та дванадцять сантиметрів у ширину. Ось і все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео.